Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У селищі Олика Луцького району попрощалися із загиблим військовослужбовцем Романом Печерським.
Золота людина, батько, багато діток, хазяїн.
Відбулось перше засідання у справі за обвинуваченням екс-директора музею історії сільського господарства Волині Олександра Середюка.
За даними слідства, він, отримавши диплом доктора філософії в галузі історії, видав наказ розпорядження, яким зобов'язав головного бухгалтера виплачувати йому доплату.
Лучанин Віктор Крамар дослідив свій родовід до дев'ятого коліна.
Предки пройшли і революції, голодомори, репресії. Все, все пройшли предки. Це наша історія.
Кортеж із тілом загиблого у боях за Україну сорокатрирічного Романа Печерського волиняни зустріли на колінах дорогою в його рідне селище Олика. Опісля колона людей попрямувала до хати, де проживав загиблий.
Золота людина, батько, багато діток. Всім допомагав, хто не попросить, ніколи не відкаже.
Полеглий військовослужбовець мав велику сім'ю. Разом із дружиною виховували п'ятьох дітей, розказує знайома Ольга Панасюк.
Діток знаю, дуже хороші, виховані такі, дуже сумували за татком.
Загинув Роман Печерський двадцять шостого липня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області, розповів Олицький селищний голова Олександр Прендецький.
Роман Печерського знав ще з свого дитинства, гарний, позитивний чоловік. От, пішов служити, боротися за нашу вільну державу, він добровольцем. От, незважаючи на те, що має п'ятеро дітей, міг би по закону бути звільнений від служби.
Рома – це наш учень. Був дуже добрий, такий завжди готовий прийти на допомогу. Працьовитий такий був, він робив і, і ремонти, і допомагав і мені класну кімнату робив, бо дитина ходила до мене в клас.
Відспівали бійця у Свято-Вознесенському храмі селища Олика, говорить староста церкви Микола Тарасюк.
Він тут допомагав храм Божий строїти. І ми разом працювали з ним, і він допомагав нам, і він приїжджав в відпуск он тиждень перед цим, теж казав, що ми повинні зробити, доробити все тут. Я його спитав, кажу, де ти напередові? Ні, я кажу, підвожу хлопців і це є. І забираю, каже, продукти, боєприпаси, каже, мене як це так, каже, я не на самому, каже, передку. То кажу, побув, він сказав, каже, я не можу без хлопців. Казали, що танк попав у нього.
в машину.
І він от розпочав якраз будівництво цього храму. І дуже був, ну як вам сказати, роботящий. Він був такий, ну от що не скажеш, завжди послухаю все. І в роботі він ніколи не чекав, що віддихнути, чи що, тільки весь час старався якомога більше зробити, якісно зробити. І так якби, щоб людина була завжди задоволена його працею. Був такий дуже сучасний, розвинутий, працював на комп'ютерах, на всьому. Він шукав самі передові нові технології, щоб ну, гарненько зробити і допомогти людям.
Романа Печерського поховали на місцевому кладовищі селища Олика. За словами селищного голови Олександра Прендецького, майже сім сотень мешканців цієї громади зараз захищають країну. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому міськрайонному суді сьогодні відбулося перше засідання у справі за обвинуваченням колишнього директора музею історії сільського господарства Волині Олександра Середюка. Екс-керівника Скансену обвинувачують у службовому підробленні та привласненні чужого майна шляхом зловживання службовим становищем. Про це Суспільному розповіла речниця Волинської прокуратури Наталія Морахевич.
За даними слідства, він, отримавши диплом доктора філософії в галузі історії, видав наказ розпорядження, яким зобов'язав головного бухгалтера виплачувати йому доплату у розмірі двадцять п'ять відсотків до посадового окладу. Знаючи при тому, що контракт, укладений з ним Волинською обласною радою, не передбачав таких виплат, а також не передбачав таких виплат і контракт, укладений із навчальним закладом.
Інтереси музею у суді представляє нинішній директор Скансену Роман Ковальчук. Каже, що він був змушений звернутися у правоохоронні органи із заявою, коли при звільненні Олександра Середюка виявив, що його попередник не мав права щомісяця отримувати двадцять п'ять відсотків доплати до окладу за науковий ступінь.
Той диплом доктора філософії в галузі історії, який був виданий Міжрегіональною академією управління персоналом, воно не відповідає державним зразкам, державним гарантіям. Це навіть підтвердив як і Міністерство освіти та науки, так і міністр... так і сам же ж університет підтвердив. Ми зверталися в відповідні органи, тоді ми вже отримали відповідні листи і зрозуміли про те, що він навіть не має права займати ставку провідного наукового співробітника, так там є обов'язкова вимога кандидат наук або доктор, доктор філософії.
Обвинувачений свою вину у суді заперечив повністю. Як розповів Олександр Середюк Суспільному, свій науковий ступінь вважає дійсним і таким, що відповідає європейським зразкам.
Я не просто маю якийсь папірець доктора філософії, от, а я своїми діями і науковими знаннями підкреслюю, що я є дійсно <laughs> науковець високого гатунку. Ми вступили в Болонський процес, а тут виявляється, от, то не такого зразка, то не такого кінця і так далі.
Представник позивача також просить стягнути з Олександра Середюка на користь музею понад сто десять тисяч гривень. Саме таку суму надбавки, за версією слідства, незаконно отримав колишній директор та науковий співробітник. Суддя Оксана Данилюк розгляд справи, по суті, призначила на п'яте вересня. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Столиця огірків. Наш Чорниж може нагодувати <laughs> пів України.
В селі чотириста сорок п'ять особистих господарств. Майже в кожному з них на городах встановлені теплиці, де вирощують огірки. Так господарюють вже п'ятнадцять років, каже староста села Тетяна Онищук. Юрій Кузьмич має дві теплиці. Говорить, цього сезону продав приблизно дванадцять тонн овочів, які виростив на площі десять соток. Першу розсаду огірків висадив дев'ятого березня.
І починаємо топити дрова. Возимо, багато дров йде. Топимо, розсада росте. Держимо двадцять шість температуру, двадцять три. І за три тижні, як все добре, перший огірок іде.
Юрій Кузьмич показує крапельний полив, який підвів до кожного паростка. Воду бере з викопаної поблизу водойми. Розповідає, цього року перший врожай зібрав тринадцятого квітня.
сто тридцять, сто двадцять, дев'яносто, сто. І так опускається, опускається.
Сьогодні на сьогоднішній день скільки?
Не здаю вже, на сьогоднішній день здавав по вісімнадцять гривень два тижні назад, вівторок.
У нас були такі перші самі, що винахідці, як то кажуть, що вони починали цей парниковий бізнес. Ну, потім потрошки-потрошки додавалось, додавалось. І, ну, наші люди якось от чорнизькі мало виїжджають за кордон. Вони в основному стараються працювати на землі.
Не займаються огірковим бізнесом в промислових масштабах у селі пенсіонери, каже Софія Ляшук.
Роблять там, де хазяї є, а там, де одна баба, того, того немає.
Жінка каже, в сусідів огірків не купує, вирощує свої.
О, хватить з мене, о, ті огірочки. Салату не роблю. Трошки посолила, а трошки закрила. Для мене хватить.
Заготовляють у Чорнижі місцеві господині огірки на зиму, мають свої рецепти, розповідає Людмила Павлюк.
Салатики з гірчичкою, із петрушкою. От, отакі з кетчупом. Люблять, мене дуже люблять. Ну, але це трошки такі завеликі, люблять дрібненькі, щоб були, але ж не вгадаєш так, не встигнеш, вони вже попереростали. Теж о, хочу салат такий із пікантною гірчицею робити. Це асорті вона закрила, вона готовила. Буду зараз маринад варити.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ніхто у селі не перестав вирощувати огірки, каже староста Тетяна Онищук. Продовжуватиме цю справу і Юрій Кузьмич. Про цьогорічні заробітки каже таке.
Як то кажуть, аби не хуже було.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанин Віктор Крамар дослідив свій родовід до дев'ятого коліна і написав декілька історичних книг. Чоловік розповів Суспільному, що живе у Луцьку більше шістдесяти років. Сам родом із Черкащини. Говорить, у студентські роки виник задум написати історію рідного села Копіювата, а втілити його зміг уже будучи на пенсії.
Життєві негаразди, Армія, робота, все це від, відклалось цей задум на багато років. Почав я з дві тисячі п'ятого року помаленьку займатися збором матеріалів ветеранів війни, остарбайтерів, загиблих на війні. На це пішло в мене майже десять років. І вийшла ця книга «Копіювати, зберегти від забуття».
Після виходу історико-краєзнавчого дослідження про рідне село Віктор Володимирович почав вивчення свого родоводу. Говорить, п'ять років знадобилось, щоб віднайти імена і дати народження своїх предків, їх нащадків і родичів. Усі матеріали історик опрацьовував і оформив у книгу.
Найвища фотографія – дев'яте коліно, це мої внуки. Мої предки пройшли шлях від польського панування, польських магнатів, вишневецьких, радзивілів, російського кріпацтва, революції, голодомори, репресії. Все, все пройшли предки, це наша історія.
Віктор Крамар показує одну з найдавніших фотографій роду, зроблену у Ялті тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а також розповідає, що вдалося віднайти документ про найстарішу згадку про Крамарів тисяча сімсот сорок восьмого року. Дослідник каже, інтернетом у пошуках генеалогічних зв'язків не користується.
Вдалося віднайти найдавніших предків по різних документів. Ну, головний документ – це метричні книги, сповідальна книга, ревізькі списки, які друкувалися в різних, і збереглися в різних архівах, господарські книги сільської ради. Сповідальний розпис за тисяча вісімсотий рік Копієвацької церкви. Хто сповідався, хто причащався, все тут записано. Спочатку йде духовенство, потім шляхта, а потім підданий. За номером п'ятдесят один підданий Федір Олексійович Крамар, сорок три роки, жінка Марія Павлівна, тридцять сім років, діти Михайло, Григорій, Роман, Омелян, Хаврона.
У книзі про родинне дерево Крамарів Віктор Володимирович описав різні гілки родоводу, додав генеалогічні таблиці нащадків, описав їхні долі, фото, які вдалося відшукати. Захоплення чоловіка підтримує дружина Марія Віталіївна.
Він і науковець, і директор школи, і працював в різних органах, організаціях, органах. Ну, але найдовше, мені здається, він працював в школі в Луцьку, як ми. Бо ми трошки поїздили по цілій області в свій час. Ну, як сказати, людина така оригінальна досить, досить такий сумлінний, працьовитий, надзвичайно працьовитий. Ну, мається на увазі в книжках, в літературі.
Віктор Крамар каже, дослідження родоводу – це не лише данина пам'яті предкам, але й глибше розуміння історії України через долі поколінь. Тому продовжує працювати з архівами і мріє видати ще одну історичну книгу. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам лупатись у скалу, аби ні жар, ні холод не спинив вас. Зберігати впевненість та силу, незламної віри, оптимізму та успіху у вашій щоденній складній роботі. Волонтерський штаб «Ангар» розпочав свою діяльність з першого дня повномасштабного вторгнення і продовжує працювати донині, і буде працювати до нашої з вами перемоги. Наша перемога – це ціна, яку ми платимо щодня, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І будемо розплачувати ще не один рік. Це біль втрат, це очікування, це радісне повернення додому. Це нова Україна, сильніша, але жорсткіша. Це допомога та реабілітація. Це та ціна, яку має заплатити кожен українець, аби це все було не дарма. І насправді наша перемога залежить від кожного з нас.